Привіт, друзі! Дуже давно не виходили відео на цьому каналі. І я думаю, що в принципі можна, знаєте, зробити такий, як це сказати, порівняння мене рік тому, чи десь рік тому, коли ми тільки починали знімати наш документальний фільм. І зараз це візуально, можливо, не видно, але це дві абсолютно різні людини. Тоді я горів цю ідею, а зараз я трошки вигорів. Але є одна хороша новина. Фільм майже завершено. Я не знаю, наскільки скільки ще буде ітерацій правок після того, як це сказав, але мені здається, що ми вже в фіналі. Це була подорож майже в 2 роки. Дуже багато нюансів, тонкощів я зрозумів, дізнався. І що я можу точно сказати, я зроблю все можливе, щоб не вписуватися знову в повнометражне кіно документальне найближчим часом, тому що це дуже-дуже-дуже-дуже складно. Значить, які складнощі? Давайте трошечки розповім про те, що те, на що я не очікував. Ми часто знімаємо не те кіно, яке ми запланували. Через те, що життя нам, як завжди, приносить якісь нові бонуси, якісь нові теми, тематики, ми трошечки зміщуємо нашу, трошечки і тема фільму може зміщуватися. І коли це відбувається, може виникнути в якийсь момент розуміння, що ти не хотів знімати цей фільм і тебе вже немає цікавості, а гроші, зусилля, він так само потребує. Але є одне дуже важливе правило: фільми треба закінчувати. Як би там не було, як би не було складно, якщо ти вже його почав знімати, якщо ти вже витратив на це свій час, треба спробувати довести його хоч до якогось виду, навіть якщо ти, в принципі, не плануєш його видавати. Тобто, не закінчивши одну роботу, <laughs> вірогідність того, що ти не закінчиш іншу роботу, вона зростає в рази. Перевірено на власному досвіді. Тож треба закривати задачі. Це перший момент. Другий момент. Тупо стає нецікаво. Так, це особливо стосується моменту, коли ти вже нічого нового не знімаєш і монтуєш, і ти намагаєшся переставити ці пазлики з одного місця на інше, і дивишся, як все має спрацювати, показуєш комусь, люди дивляться, у тебе вже не залишається людей, які ще не дивилися твій фільм. Всі вже дивилися, ти їм показуєш різні версії, вже люди, ну, мені здається, підсвідомо молять тебе, будь ласка, зупинись. Ми просто більше не можемо дивитися це кіно. Давай уже його випускай. Всі тобі кажуть, випускай, випускай, випускай. А ти відчуваєш, що воно ще не готове. Ну, реально не готове, воно ще не працює. І ти шукаєш ці ключики. Третій момент, який трошки <laughs> суперечить першому. Якщо ваш задум не працює повністю, можливо, варто, якщо не зупинитися, власне, ми ж не хочемо зупинятися, ми хочемо доводити до кінця, перевести це в інший формат. Бо я, от, наприклад, нещодавно Зрозумів, що фінал мого фільму, він недокручений. Ну, типа, там не прозвучали якісь речі, не показані були якісь речі, які мали б бути показані. А які це речі, я не знаю. І ти такий, типу, просто тикаєшся, намагаючись переставити пазли, а потім виявляється, що у тебе така маленька частинка просто тупо втрачена. Десь ти її втратив по ходу зйомки, не зробив. А дознімати ти вже, типу, зарікся, така, все, ні, стоп, ми більше не знімаємо, ми стопаємося, тому що все, нема вже сил, нема ресурсу і все інше, треба вже монтувати, домонтовувати і кудись цей фільм видавати. Ну і, власне, потім, от мені нещодавно, власне, кілька днів тому довелося їхати і дознімати ще маленький один епізодик. Це було, ну, так собі, скажімо так. Герой був не дуже в захваті від цього, я його там ловив десь на медкомісіях якихось, коротше, було весело. Наступає етап, на якому ти розумієш, що ти не знаєш, що з цим фільмом далі робити. Є така примарна ідея, що можна подати фільм на фестиваль, його хтось побачить чи щось таке, але у тебе немає ресурсу на якийсь прокат, у тебе немає поки що нікого, хто готовий купити в тебе цей фільм або хоча б безкоштовно взяти на якусь платформу. І єдине, що лишається, викладати його на YouTube. З YouTube є теж кілька нюансів. Насправді, чим, ну, я б так це назвав. У мене дуже багато є контенту, який я викладав на YouTube на інших каналах. У мене там, не знаю, штук 5 різних каналів, один з авіації пов'язаний, інший теж там з авіацією, але інший другий аспект. Фільми ми свої викладали. Але я зрозумів одне, що коли щось лежить на YouTube, воно ніби як певним чином, якщо це якийсь там серйозний великий проект, він ніби як втрачає певну цінність. Хочеться все-таки його розміщати на якихось спеціалізованих платформах, де він не втратиться серед сотень тисяч інших відео. От, наприклад, це відео подивиться, ну, максимум 100 людей, а то й 50, а може 20. І мені, насправді, цього більш ніж достатньо, тому що це люди, яким цікава тема документалістики або відеозйомки, і я впевнений, що ну, мені більше та, власне, і не потрібно. Мені просто супер радісно, що ж хоч хтось дослухається до цього, можливо, комусь це допоможе. І це супер винагорода для мене, я щасливий. Але фільм хотілося все-таки розмістити таким чином, щоб він хоч у когось в рекомендаціях виник, а не просто десь був втрачений у цих мільйонних списках мільйонів відосів, які викладаються кожну секунду на YouTube. От, власне, все. За цей рік було дуже мало відео, чи за півроку. Я не знаю, чи зможу їх викладати з певною такою активністю, яка була до цього, хоча б дуже хотілося б, тому що пишуть дуже-дуже мотивуючі коментарі, але, на жаль, сил просто тупо не було. Зараз от я зібрався з волею і трошечки вписався, почав хоч щось робити. До цього було дуже-дуже складно. Якщо я знову ж таки є якісь питання, задавайте. От. Ну а що ж робити, якщо тебе вже задрало знімати старий фільм? Правильно, братися за новий, неповнометражний. No way.